Миру вам! Події, які відбуваються у світі, дає нам дзвіночок про те, що у Біблії описується істина і скоро уже прихід Ісуса Христа. І е, перше, що да, буде, це буде ж воскресіння потім мертвих і суду Божого, де всі будуть е, судимі по ділам своїм. Е, це тіло, да, що в нас е, знаходиться, це просто тимчасове тіло, яке є матерією, і воно залишиться тут після фізичної смерті. Ми можемо, звичайно, поки ми живі, ми можемо покаятися перед Богом і змінити своє життя, і врятувати нашу душу від аду. Але є такі моменти, коли ми не можемо на такі ситуації вплинути, це на смерть наших рідних, друзів, да, близьких, на свою. Тому є запитання, чи побачимо ми своїх там друзів, рідних, да, після смерті. І Біблія пише, що так, тому що буде воскресіння мертвих, буде два воскресіння мертвих. І хтось зараз живе у депресії і в горі, завжди, да, і не, не, не чує Бога, не слухає. А хтось вірить Богу і має надію і полягає своє життя для виконання волі Божої, Божої, для спасіння людей. Тому що розуміє, що це тіло, воно просто, воно старіє, боліє, дряхле, да, воно не вічне. І якщо ставити на це тіло просто составку, да, і в такому тілі і людина потім воскресне, коли буде воскресіння мертвих. І це буде вічне, вічно, да, людина буде жити в такому тілі, яке смердить, гниє, і там будуть жити всякі паразити, черваки, всяка гидота. Мало того, ця людина буде в гієні огняній мучитися. За те, що не мала часу до Бога, за те, що нехтувала, за те, що грішила і не мала коли покаятися. Да? І любила, звичайно, це тіло, жаліла себе, ставила, е, жила цим матеріальним світом, е, взагалі не пізнавала Бога, да, і не хотіла це робити. Е, от і получе, що сама обрала і заслужила, тому що Бог наш, Він справедливий. Але ті, хто вірив Богу і виконував волю Божу, да, все-таки мав час на Бога, він покаявся е, і продовжував місію Ісуса Христа на цій землі, то получе нові тіла, які не боліють, не старіють, молоді, вони ідеальні, прекрасні і вічні. І таке тіло, як в Ісуса Христа. І ці люди, вони підуть у рай, де все уготоване просто своїм обранцям, Бог, да, обранцям готує все найкраще, і люди, люди навіть не розуміють, від чого вони відмовляються. Тому що там все прекрасне, святе, чисте і добре.